Привіт усім! У нас вже дуже скоро розквітнуть сади, абрикос розпусте ось-ось свої перші квіти, а золотиста смородина вже у повному розквіті. А це означає, що треба вирушати до лісу за першими масовими популярними грибами. Ось і сік вже перестав текти, і місцеве населення забрало ємності для нього, тому що тиск всередині дерева зменшився, бо бруньки вже розпустилися і тепер листочки випаровують вологу. Перше, що помічаємо в деяких частинах лісу, це шум мурашок по листю під ногами. Але ми прийшли сюди не просто для прогулянки, а для продуктивного проведення часу. Збирання сморчків на вечерю. А їх тут просто море. Але треба бути обережними, щоб не наступити. Адже шкода, такі великі та гарні. Тож, сезон саркосцифи, яку ми збирали, майже минув. Сморчків триває і вже час для строчків. Ви просто подивіться на цих сморчків, стирчать з-під землі, наче солдатики. І мене цікавило завжди, чому сморчки більше схожі на строчки, а строчки на ділі такі зморщені, наче справжні сморчки. А відповідь виявляється цікава та проста. Після революції по комуністах залишилися такі розумники, що вони навіть книжок не могли передрукувати без помилок. І тож, через неуважність якогось комуністичного розумахи, сморчки стали строчками, а строчки – сморчками. І так є і дотепер. Тепер для мене в цьому питанні всі крапки над «і» розставлені. І я їх ніколи не плутаю. Коли гриб зморщений, як мізки, то це строчок, а ті, що стирчать рядочками, то сморчки. Сморчки, як і саркосцифа і строчки, та майже усі весняні гриби, це аскоміцети. Це замудре слово означає те, що їхні спори з'являються на поверхні плодового тіла в спеціальних мішечках, тому їх ще називають сумчаті гриби, а більшість грибників знайомі та збирають базидіоміцети, які ростуть влітку та восени. У базидіоміцетів спори з'являються в нижній частині шапочки гриба, у спеціальних трубочках або ж між пластинками.
Ми назбираємо багато зморшкової шапочки. Зморшкова шапочка найперша зі сморчків. Цей вид з'являється найраніше. Трохи пізніше з'являється сморчок конічний, високий, звичайний. За ними я теж сподіваюся сходити до лісу. А можливо, ми попадемо на тихе полювання на строчка гігантського. Я буду намагатися зняти та показати це. До речі, сморчки довгий час вважалися неїстівними і навіть отруйними грибами. Згадка про це можна знайти у творі Дюма «Граф Монте-Крісто». Але зараз сморчки є традиційним продуктом харчування в багатьох країнах світу, як делікатесні добавки до основних страв. Зморшки подаються в ресторанах Європи. І не тільки. До складу грибів входить багатий комплекс органічних і мінеральних речовин. А у традиційній східній медицині азіатських країн Індії, Китаю та інших сморчки використовують у вигляді відварів, чаїв і настоїв. І тож не за довгий час ми вже назбирали досить таки велику кількість грибів. Вистачить не на один прийом їжі. Лабораторні дослідження показали, що полісахариди сморчка мають протипухлинну, імуномодулюючу, антивірусну дію. Також вони мають антиоксидантні властивості. До речі, саме ці гриби також використовуються і в українській народній медицині. Окрім всього, що я сказала, вони також регулюють рівень цукру в крові і відновлюють клітини печінки. Вони володіють високим вмістом білка і клітковини, що є цінним для організму. Вважається, що вони покращують також апетит і нормалізують травлення. Також допомагають підтримувати хороший зір та імунітет. Зморшки можна використовувати при приготуванні супів, соусів, паст, запіканок, плову та інших. А також можна засушити в якості приправи до страв. Ну що ж, я вам дуже дякую всім за увагу, час та перегляд. До зустрічі і побачимося в наступному відео. Гарного усім дня!